Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. В даному відео я розкажу, які варто вирощувати гібриди баклажан, на нашу думку, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми багато перечитали характеристик гібридів, відгуків городників, подивились відео, адже шукали для себе гібриди, які стійкі до хвороб, урожайні, утворюють зав'язі, незважаючи на коливання температури повітря, та підходять для кулінарії та переробки. Тому хочемо запропонувати і вам. Ще є час і, можливо, ви для себе оберете якийсь із запропонованих гібридів. При виборі даних гібридів ми також читали ваші коментарі до моїх попередніх відео. Дякую вам, наші дорогі підписники та гості каналу, що долучаєтесь до обговорення теми. Ви дуже допомагаєте всім слухачам у виборі насіння, адже ви таким чином впливаєте на майбутній урожай усіх слухачів. Тому ми просимо і надалі, долучайтесь до обговорення теми. Хто вирощував дані гібриди, напишіть нам, чи ви задоволені урожаєм, як даний гібрид зарекомендував себе саме у вашому регіоні, і чи будете ви і надалі вирощувати саме такий гібрид. Друзі, як завжди, все, що ми будемо вирощувати у цьому році, ми записуємо собі в зошит. І я хочу зупинитися на кожному гібриді, який ми будемо вирощувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перший гібрид, на якому я хочу зупинитись, це баклажан Казимір. Ми Казимір вирощували в попередніх роках. Баклажан Казимір – це ультраранній гібрид французької селекції. Висота даної рослини до одного метра. І перший урожай вже можна зібрати через п'ятдесят п'ять шістдесят днів після висадки розсади. Його можна вирощувати як у плівкових теплицях, так і у відкритому ґрунті. Ми вирощуємо у відкритому ґрунті. І, друзі, до речі, хочу сказати, ми вирощували у теплиці, але баклажани краще себе почувають саме в відкритому ґрунті. Менше хворіють і більш урожайні. Даний баклажан не скидає зав'язі навіть при різких змінах температури, формує за сезон близько двадцять п'ять тридцять плодів на одному кущі і шипи на плодонісці відсутні. Має стійкість до хвороб, баклажани виростають до двадцяти — двадцяти двох сантиметрів, в діаметрі до шість-сім сантиметрів і середня вага плоду від двохсот п'ятдесяти до трьохсот грам. М'якоть світло-кремового кольору, дуже смачна, без гіркоти. Вирощуємо постійно і вам рекомендуємо. Що ще можу сказати з досвіду? Цікава особливість сорту баклажанів Казимір, що він не вражається колорадським жуком. Отак дивишся, той жук обгризав листочки Казиміру і все. І далі жук ніяк не шкодить даним баклажанам. Так що це потрібно врахувати. Баклажан Бібо – це ультраранній білоплідний гібрид, виведений селекціонерами нідерландської компанії.
Перші плоди вже можна отримати через п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів від висадки розсади. Також вирощується як у відкритому, так і закритому ґрунті. Рослина середньоросла до вісімдесяти сантиметрів у висоту, з короткими міжвузлями. Це дає змогу отримати великий урожай саме цих баклажанів. Але на чашці плода розташовано багато дрібних шипів. Друзі, але смак баклажанів Бібо такий, як смак грибів, вони дуже смачні, тож на цю дрібничку не хочеться звертати увагу. На одному кущі формується близько чотирнадцять-п'ятнадцять плодів. Їх можна формувати у два стебла. І, звичайно, баклажани потребують підв'язки. Самі баклажани такої овально-циліндричної форми рівні і гладенькі. В довжину виростають до сімнадцяти сантиметрів, в діаметрі сім-вісім сантиметрів, середня вага від трьохсот до чотирьохсот грам. Шкірочка щільна, молочно-білого кольору, без блиску, м'якоть світла, ніжна, пружна, малозерниста. І вони не втрачають смакові якості після зберігання або термообробки. Їх можна і смажити, і запікати, і тушкувати, і заморожувати на зиму, і маринувати, і квасити. Дуже смачні баклажани, рекомендуємо. Баклажан Аретуза. Це середньоранній білоплідний гібрид. Період дозрівання сімдесят-вісімдесят днів після висадки розсади. І вирощується також як в закритому, так і відкритому ґрунті. Рослина міцна, висока, до дев'яноста сантиметрів, дуже розвиненою кореневою системою і короткими міжвузлями. Отже, урожайна, формує дев'ять-одинадцять плодів навіть при несприятливих умовах. Баклажани Аретуза овально-циліндричної форми, довжину досягають вісімнадцять сантиметрів, в діаметрі п'ять-сім сантиметрів, вага від трьохсот до чотирьохсот грам. Тому, звичайно, потребує підв'язки. Це, в принципі, зовсім похожий баклажан на баклажан Бібо, просто він середньоранній із довшим терміном дозрівання. І даний гібрид баклажанів має плодоношення аж до заморозки, а це дуже-дуже важливо. Баклажан смачний, м'якоть світла, помірно щільна, має здатність довго зберігати смакові якості і товарний вигляд в польових умовах і при транспортуванні. Використовується і в кулінарії, і для консервування. Баклажан Епік – це ранньостиглий врожайний гібрид, представлений голландськими селекціонерами. Період вегетації від шістдесяти до сімдесяти днів з моменту висадки розсади. Вирощується як в закритому, так і в відкритому ґрунті. Рослина має дев'яносто-сто сантиметрів висоту, потужна, з рясним листям. Активно розвивається в будь-яких кліматичних умовах. Має стійкий імунітет до, до хвороб. Баклажани Епік темно-чорнильного або фіолетового кольору довжиною до двадцяти сантиметрів, діаметром вісім-десять сантиметрів.
Середня вага близько двісті-двісті п'ятдесят грам. М'якоть біла, щільна, однорідна, смачна і ароматна. Шкірочка тонка, пружна. Плоди прекрасно витримують транспортування і тривале зберігання. Використовується як в кулінарії, так і в переробці. Особливостю сорту баклажанів Епік являється те, що він без гіркоти, а це також дуже важливо. Баклажан Анатолія – це середньоранній гібрид нідерландської селекції. Висота його до дев'яноста сантиметрів. Перші плоди починають збирати вже через сімдесят-вісімдесят днів після висадки розсади. Вирощується як в відкритому ґрунті, так і закритому. Рослина відкритого типу висока, з потужною кореневою системою, густим листям і короткими міжвузлями. На одному кущу формується від восьми до дванадцяти плодів великого розміру, не скидає завість навіть при несприятливих умовах і, звичайно, стійка до різних хвороб. Баклажани Анатолія подовжено-циліндричної форми, вирівняні, довгі, до двадцять два — двадцять чотири сантиметри при діаметрі шість і п'ять — сім сантиметрів. Середня вага триста — триста п'ятдесят грам. Забарвлення густо фіолетове з глянцевим блиском. М'якоть світла, майже біла, з незначним вмістом насіння всередині. Має прекрасні смакові якості, урожайний, відмінно транспортується, не втрачає тургор і товарність при тривалому зберіганні. Призначення кулінарія і переробка. Баклажан Фабіна. Це середньоранній, високопродуктивний гібрид французької селекції. Висота до шістдесяти сантиметрів, вегетаційний період сімдесят-сімдесят п'ять днів від пересаджування розсади на постійне місце. Формує приблизно вісім-десять плодів, рівних за формою і розміром. Рослина сама середньоросла, з хорошою енергією зростання, розлога і має рясне листя. Відрізняється сильним імунітетом до хвороб і шкідників. Баклажани Фабіна виростають до двадцять-двадцять три сантиметри в довжину і до п'ять-шість сантиметрів в діаметрі. Вага плоду від двохсот п'ятдесяти до трьохсот грам. Плоди подовжено-циліндричної форми, насиченого фіолетового кольору з вираженим блиском. Шкірочка тонка, але щільна. Смак приємний, помірно інтенсивний, без гіркоти. Урожай дозріває концентровано, відмінно переносить транспортування і тривале зберігання. Підходить для приготування різних страв кулінарії, також для консервування, переробки та заморозки. Особливості сорту баклажанів Фабіна, де масова віддача першого врожаю і період плодоношення розтягується аж до заморозків, друзі. Ми даний сорт вирощуємо щороку і надалі будемо вирощувати. Ми ще в листопаді місяці минулому році збирали баклажани. Мені буде дуже приємно, коли дана інформація буде корисна і ви оберете для себе цікавий гібрид. Друзі, хто вирощував інші сорти чи гібриди баклажанів і задоволені урожаєм, то, будь ласка, поділіться під відео. Ми всі будемо вдячні вам. Про терміни посіву насіння баклажан я розказувала в попередніх відео. В куточку зараз на екрані ви побачите ссылку. Також у кінці відео буде ссылочка на відео про терміни посіву насіння баклажан. Взагалі місяць лютий дуже вдалий час посіву баклажан для тих городників, хто має теплички, хто має теплички плівкові, хто має теплички з агроволокна, а хто висаджує розсаду у відкритий ґрунт, не пізно буде посіяти насіння баклажан у березні місяці. Я всім бажаю дружніх сходів, міцної розсади, щедрих урожаїв під мирним небом. До побачення, друзі, до нових зустрічей!